Шановне товариство, на сцені зведений народний аматорський хор Овруцької міської ради.
Вставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати, бо ми цієї ночі йдем хата від хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати, бо ми цієї ночі не спали на голос, хочем знати, чи ти маєш український голос, хочем знати, чи ти маєш український голос, український голос, то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як ружа на сонці, хай розквітне Україна, як ружа на сонці. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина.
Гарно заколядували, жінко, неси колядне нашим колядникам. Поаплодуємо.
Ох, колядували.
Може, не все так добре вийшло, але ми старалися. Христос народився. Шановні овручани та гості нашого міста, щиро вітаю вас з дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Овруч – одне з найдревніших міст нашої області, оспіване і прославлене в багатьох піснях, віршах та повістях, яке бачило чимало на своєму віку. Перша письменна згадка про Овруч датується дев'ятсот сорок шостим роком. І у минулому році ми відсвяткували тисячу сімдесят років офіційної згадки про наше місто. За ці роки складалося багато традицій, обрядів, деякі, на жаль, забуті та відійшли в минуле. В тисяча п'ятсот сімдесят першому році місто отримало привілей два річних ярмарки, що тривали по тижню і проводилися навесні та восени. Вироби кравців, шевців, лучників, пушкарів, зброярів, гончарів, ювелірів та прясликів збувалися в Києві, Новгороді, Польщі, Болгарії, Молдові та інших країнах. В тисяча вісімдесят сьомому році в місті вже відбувалися чотири ярмарки в січні, червні, серпні та листопаді. Крім торгівлі предметами повсякденного споживання, торгували смолою, дьогтем, медом, воском, хлібом та іншими виробами. Отже, щоб впевнено крокувати в майбутнє, ми маємо пам'ятати своє минуле і відроджувати всі гарні традиції нашого міста і нашого району. Саме тому сьогодні започатковано перший фестиваль коляди та святковий ярмарок. Символічно дійство відбувається саме на Різдво, адже це родинне свято. Овруччина – це велика родина. І сьогодні до нас прибуло тридцять дев'ять колективів з різних куточків району, щоб заспівати свою коляду. Кожного вона різна, по-своєму особлива і радісна. За традицією в місті проведено конкурс на кращу новорічну ялинку, в якому приймали участь чотирнадцять підприємств, установ, організацій. Найкраще новорічне містечко організували колектив та учні Овруцької третьої школи міста Овруча. Чудово, чудово прикрашено фасад приміщення ялинки. Креативна ялинка з'явилася біля підприємства «Овруцький хлібзавод», яка скла-, яка складена з ялинкових гілок. Перше наряджено деревце, наряджене деревце поставило, при, поставили при в'їзді в місто зі сторони Словечно, яку разом прикрасили приватний підприємець Кобилинський Павло Іванович, ТОВ «Овручліспром» та